Всім привіт! Мене звати Максим. Ви на каналі компанії Теплосфера, і сьогодні ми розкажемо вам про нову сонячну електростанцію для власних потреб. Підприємство знаходиться в селищі Зоря Рівненської області та займається виробництвом органічних приправ, прянощів та спецій. Також є одним із лідерів галузі в Україні. Для створення якісної продукції компанія використовує спеціалізоване обладнання, яке споживає чималу кількість електроенергії.
Прийнято було на підприємство рішення для випуску продукції використовувати відновлювальні джерела енергії. Відповідно, звернулись в компанію «Теплосфера».
Ми проаналізували споживання виробництва та запропонували рішення – будівництво сонячної електростанції потужністю 161 кВт.
На сьогоднішній день встановлено 279 панелей і два інвертори загальною потужністю 150 кВт.
Що при нинішньому тарифі зекономить підприємству більше 1 мільйона гривень. Прогнозна окупність проекту до 4 років. Беріть приклад, розвивайте ваш бізнес, зменшуючи витрати та дбаючи про довкілля, а ми вам допоможемо.